На сьогодні ми маємо десь біля 70% споживачів по нашій області у відключеному стані. Наразі ті 30%, які мають напругу, саме відносяться до ось таких клієнтів, які залишаються зі світлом, на фідерах яких є важливі об'єкти. А ми з вами повинні розуміти, що це не тільки лікарні, це і деякі насосні водоканалів, це деякі потужності теплогенеруючих компаній, це об'єкти, які живлять тих хлопців, які дивляться на наше небо, для того, щоб в змозі було збити ту ракету, яка летить на нашу підстанцію. Та маємо на сьогодні таку складну ситуацію. Враховуючи те, що ми маємо на сьогодні можливість лише десь близько 30% надавати, 30% клієнтам надавати змогу споживати електроенергію, включаючи ті, хто прив'язан до ліній електропередач, які живлять критично важливі об'єкти, то сьогодні ми маємо таку картину. Дефіцит потужності в енергосистемі дуже великий, і він ще не збалансований, ми ще не вийшли на остаточну цифру. Тому я розумію, що до кінця тижня буде ця величина підрахована, і сподіваюся, що ми в змозі переглянути ті графіки, які складалися напередодні, і будемо планово їх застосовувати. Але для цього потрібно провести велику роботу.